Річний гороскоп Польщі на двадцять п'ятий рік. Е, можу сказати вам, що ескалація буде наростати, що сьогоднішній випадок буде продовжуватися, і що сили будуть е, спрямовані саме на е, оборону, що може страждати інфраструктура. Це є в гороскопі, що фінанси будуть перерозподілені і вони будуть йти не на розвиток, а на оборону. Ну, і ще те, що буде сонячне затемнення, і воно буде в накшатрі Уттара Пхалгуні, і в річному гороскопі асцендент річного гороскопу приходиться саме на цю накшатру. І, і хазяїн року Марс, і думаю, що в травні-червні ще Польща може щось отримати. І думаю, що саме тоді буде якась угода підписана. Ну, приблизно.